Всім привіт! З вами сайт vinsee.com.ua і чергова збірка тижневих новин світу мобільних технологій від нашого сайту. На цьому тижні увага фанатів гаджетів та мобільної техніки по всьому світі була прикута до двох подій – презентація Nokia та Apple. Однак, крім цього, компанія Dell порадувала нас новими планшетами. Компанія Vivo 2К дисплеєм у смартфоні. І з'явився перший планшет на базі операційної системи Tizen. Про це і не тільки далі. Під час проведення Nokia World 2013 Nokia показала світу відразу декілька своїх новинок. Це флагманський смартфон Lumia 1520 та його більш доступний варіант Lumia 1320, оновлення лінійки телефонів Asha у вигляді Asha 500, 502 та 503 і свій перший планшет Lumia 2520. Про всі ці новинки та їх характеристики ви можете дізнатись на нашому сайті або ж переглянувши відео, присвячене саме цій події. Пізніше того ж дня відбулася презентація Apple, де нас порадували новими MacBook Pro, Mac Pro, iPad Air та iPad mini з Retina дисплеєм. Також відбувся реліз OS X Mavericks, оновитись до якої можна було в той же день абсолютно безкоштовно. І про це знову ж таки вашій увазі доступне відео, присвячене саме цій події, та публікація з повним списком характеристик та цін всіх новинок. Dell представила пару своїх бюджетних планшетів Venue 7 та Venue 8. Venue 7 отримав 7-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 1280 на 800 пікселів. Працює на двох'ядерному процесорі Intel Atom Z2560 Clover Trail Plus з тактовою частотою 1,6 ГГц. Також тут 2 ГБ оперативної пам'яті та 16 ГБ вбудованої. Є і слот під карти microSD до 32 ГБ. Камера тут 3-мегапіксельна на задній панелі та VGA на передній. Venue 8 має вже 8-дюймовий дисплей з тією ж кількістю пікселів, тож PPI тут менший, але різниця настільки незначна, що більшість користувачів цього не помітять. За ті додаткові $30 користувач отримає той же процесор, але з тактовою частотою вже 2 ГГц, 2-мегапіксельну камеру на передній панелі і 5-мегапіксельну на задній. На відміну від Venue 7, 8 доступна з 32 ГБ внутрішньої пам'яті. В якості операційної системи тут встановлений Android 4.2.2. Щодо цін, то 7-дюймовий варіант буде коштувати $149, а його збільшена 8-дюймова версія 179. Sistena Corporation випустила перший планшет під управлінням мобільної операційної системи Tizen, розробку якої веде Samsung. Девайс отримав дисплей діагоналю 10,1 дюйма з роздільною здатністю 1900 на 1200 пікселів, чотирьох'ядерний процесор з частотою 1,4 ГГц, 2 ГБ оперативної пам'яті, 32 ГБ постійної пам'яті, 2-мегапіксельну камеру, а також стандартні модулі зв'язку. Новинка доступна в білому і червоному кольорах і офіційно буде представлена на конференції для розробників 26 жовтня. Перед Передбачається, що незабаром анонсують і перший Tizen Phone. Зазначимо, що планшет призначений лише для розробників і навряд чи з'явиться в широкому доступі. Згідно з офіційним прес-релізом компанії LG, вже наприкінці жовтня ми з вами зможемо придбати версію їх найостаннішого флагману LG G2 з більшим об'ємом внутрішньої пам'яті, а саме 32 ГБ. Ексклюзивним партнером стане інтернет-супермаркет Rozetka.ua. Роздрібна вартість 16-гігової версії LG G2 на даний момент складає не менше 4560 гривень. На форумі компанії Vivo опублікований перший знімок прототипу X-Play 3S. Якщо хтось ще не в курсі, Vivo X-Play 3S повинен стати першим у світі смартфоном, який оснащений дисплеєм з роздільною здатністю 2K, тобто 2560 на 1440 пікселів. На жаль, крім робочого дисплея, нам більше нічого не показали, сам корпус новинки прихований, тому ми до цих пір не знаємо, як реально виглядає апарат. Раніше повідомлялося, що крім крутого дисплея, X-Play 3S отримає передовий процесор Snapdragon S800, підтримку 4G LTE, а також якісний звук та оптику. Щодо новин нашого сайту, то ми підготували для вас огляд фотокамери Nikon D5200, планшета Asus MemoPad FHD 10 та фільму «План втечі». Також вашій увазі доступна друга частина нашої нової рубрики History Point, в якій описана повна історія компанії Nokia. Посилання, як завжди, під відео. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки та відвідувати наш сайт.